На фото в центрі можна побачити військового із закритим обличчям і лінію, яку він ось-ось перетне. І саме вона за мить розділить його життя на до та після. Саме такою світлину побачив фотохудожник Валерій Мельников.
Лінія, яка він зараз переступить, символічно, він іде в бій, він іде в бій, закрите обличчя. Дуже тяжка робота і дуже емоційна.
Автором цієї роботи став житомирський фотограф Леонід Шевчук. Фото – одне з багатьох на виставці митця, що має назву «Спалах миті». Усі кадри зроблені в момент без жодної постановки, тому на кожному з них зафіксовані справжні емоції, які довелось пережити Житомирщині за триста шістдесят п'ять днів повномасштабного вторгнення.
Великий звіт про роботу, скажімо, перших часів, ну, неділь війни. Може, тут знято якби два місяці перших війни в Житомирі. Те, що відбувалося, як люди виїжджали, там поховання, як, як відбувалися події в Житомирі.
На виставці представлено п'ятдесят сім фото, які здебільшого охоплюють перші декілька місяців війни, і кожне з них наповнене великим сенсом.
І сьогодні, коли переглядаєш ці світлини, знову ж згадуєш ті моменти, на які перші дні війни не звертали уваги. Сьогодні завдяки пану Леоніду ваші роботи, вони допомагають пізнати ту ситуацію, яка є сьогодні в Житомирі, в Україні, за, далеко за кордонами України. І це відчувається, особливо коли ти відчуваєш ту солідарність, ту величезну солідарність від, від цивілізованої спільноти. Це не можна розказати, показати, це треба відчути. Тому ви дійсно на своєму на своєму фронті робите величезну роботу.
Леонід Шевчук обрав для себе репортажну зйомку. І в той же час, запевняють колеги, це є найважчий жанр. Аби передати подію всебічно, варто на мить пережити те, що відчувають герої на фото. І в своїй творчості відвідувачі виставки назвали автора неповторним.
При всій повазі до колег, що це кращий фотомайстер нашого, нашої області, як мінімум, і дійсно світлини, які викликають надзвичайну емоцію.
Свої вміння Леонід Шевчук зараз передає дітям, які відвідують його гурток. Під час виставки і вони отримали цінний подарунок для покращення власних навичок.
Я вам хочу подякувати, що ви працюєте з дітьми. Це надзвичайно важливо і, звісно, без подарунку я не могла прийти. Я сьогодні вам взяла Михайла Вайнштейна. Це дуже крутий альбом, фотоальбом. І я думаю, що з дітьми ви не одну годину проведете, щоб поставити всі акценти на кожній світлині і показати кращих майстрів світу. Дякую вам дуже.
Отримав Леонід Шевчук і грамоту від Національної спілки фотохудожників України.
Я хочу сьогодні вручити почесну грамоту від Національної спілки фотохудожників України Леоніду Шевчуку за підписом Стронадка Едуарда, ну і за моїм, звісно. От. І дуже дякую Леоніду Маєвичу за таку прекрасну виставку, прекрасну роботу, за його вміння працювати і таке терпіння працювати з дітьми. Він виховує їх, це майбутнє наше, майбутнє України.
Сам же фотограф каже, за час своєї діяльності звик знімати лише щасливі емоції та радісні події. А подумати, що доведеться фотографувати наслідки війни ще й на рідній землі, навіть не міг. Однак вірить, наступна виставка буде присвячена перемозі. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.